Подивимось, яка там сьогодні ситуація пов'язана з твоєю любов'ю. Що в тебе там на серці, дівчинко моя? Зараз глянемо, зараз будемо все знати. Смерть і імператор. Карти говорять про те, що у тебе зараз дуже сильно змінюється життя. По смерті я тобі вже можу сказати, що все, що було у твоєму житті раніше, якісь відносини, якісь неправильні відносини, деспотичні відносини, відносини з чоловіками, які психологічно тиснули на тебе, морально давили тебе. Ось це все по смерті нарешті в твоєму житті закінчується. Ти, як би можна так сказати, перенароджуєшся. Тепер ти чітко розумієш, чого ти хочеш, яких ти хочеш відносин, і ти точно знаєш, який саме чоловік має бути поруч з тобою, тому що ті чоловіки, які були до цієї карти, яка називається смерть, більше тебе не влаштовують. З такими чоловіками ти не бачиш ніякого свого майбутнього. І друга карта імператор. Вона говорить про те, що як тільки зараз, дуже скоро відбудеться твоє перенародження, в твоєму житті з'являється ідеальний чоловік, який зробить твою любов, твоє життя і тебе саму ідеальною.